Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник іудейський. Він прийшов до Ісуса Христа вночі і сказав йому: «Учителю, ми знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може творити таких чудес, які ти твориш, якщо Бог не буде з ним». Ісус Христос сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі». Нормально чути, чи мені голосніше?
Нормально.
Нормально? То я для себе сам читаю. Істинно, істинно кажу тобі я, якщо хто не народиться від Бога, не може бачити Царство Божого. Никодим каже йому: як може людина народитися, будучи вже старою? Хіба може вона знову увійти в утробу матері своєї і народитись? А Ісус Христос відповідає: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і Духа Святого, не може увійти в Царство Боже. Народжене від тіла є тіло, а народжене від Духа є дух. Не дивуйтесь тому, що я сказав тобі. Не дивуйся тому, що я сказав тобі. Вам треба народитись від Бога, від Святого Духа. Я перескажу цю історію своїми словами. Послухайте її уважно для того, щоб зрозуміти. Ісус Христос підходить до Ісуса Христа вночі. Людина похилого віку. Ця людина була, написано, що він був начальник фарисейський. Тобто, що це означає начальник фарисейський? По-перше, це начальниками там у фарисеїв не ставала якась молода людина, а ставала людина досвідчена, похилого віку, людина, яка своїми ділами і своїми вже показала, що вона достойна. Тобто це була хороша людина, сама по собі хороша, похилого віку, релігійна, досвідчена, плюс начальник. Тобто всі самі хороші якості у нього були. І от його серце, він був релігійний, він знав традиції, він знав всі-всі-всі постанови, устави, сам їх соблюдав. Він бачив, що Ісус Христос – це учитель від Бога. І він знав, що у нього є відповіді. І от він підходить до Ісуса Христа не як якась грішна людина, а він прямо, ми знаємо, що ти учитель від Бога. Ми знаємо, що ми бачимо. Тобто він таким чином підходить. Ісус Христос йому зразу відповідає таким чином. Слухайте уважно. Він каже, якщо ти не народишся другий раз від Бога, в Царство Боже не війдеш. Тут людина все життя старалась, добрі діла ділала, вона була доброю, вона була хорошою, це не була погана людина. Він досяг успіху в цьому, що він старався так. І він каже, ти не увійдеш в Царство Боже, тобі треба другий раз народитися від Бога. І він питає, як може людина народитися, будучи старою? Що мені? Опять З мами вийти, народитися. Ісус Христос каже, ні. Народжений від тіла, ну, коли мама народжує, вона народжує дитину в тілі. Тобто це, ну, плоть породжує плоть, тобто тіло породжує тіло. Він каже, а народжений від Бога, народжений від Духа, стає духом. І закінчуючи, він каже, не дивуйся цьому, не дивуйся цьому. Вам треба бути народженим від Святого Духа. Тепер я переведу на нашу мову, щоб ми зрозуміли. Ще трошки назад. Тобто Ісус Христос каже так, навіть якщо ти хороша людина, навіть якщо ти добра людина, навіть якщо в тебе є добрі діла, навіть якщо ти достойна людина, навіть всі ці заслуги не дадуть тобі можливості увійти в Царство Боже. Тобі треба народитися від Бога другий раз. Тепер перевожу. Уявіть собі дике дерево, сосна, наприклад, або ялинка, або тополь. Це дерево виросло із зернятка, із семені, із зернинки, із насіння. Це дерево виросло. Чому із цієї зернинки виросла тополь? Ну, тому що він по природі тополь, не може інше із цієї зернинки вирости яблуня або груша. Це по природі, це тополь. І хто може змінити цю, ну, суть цієї ДНК цієї зернинки? Ніхто. Ну, <laughs> може там, це як його, Мічурін, <laughs> може хотів там тополь змінити на яблуню, але тополя вон ростуть. Нічого ніхто. Природу зернинки ніхто не може змінити. Тепер дивіться, людська природа, вона гріховна. Людська природа від початку, від народження людська природа гріховна. Ти можеш стати більш добріший, ти можеш стати більш релігійним, ти можеш стати начальником фарисейським, ти можеш одітись, ти можеш зробити макіяж, ти можеш все зробити ззовні, але природу свою ти не можеш змінити. Тобі треба другу природу, а ти не зможеш. І він не зміг. Ця людина була хороша. Ця людина була похилого віку вже. Вже добра, вже, може, молодіжні свої штуки вже зупинила. І от вона досягла похилого віку, релігійна, хороша. Природа її гріховна не пускає в Царство Боже. Тепер про нас. Ми хороші люди. Молитву вивчили, Отче наш. <laughs> Проповідь слухаємо.
Але якщо у нас останеться наша гріховна природа, в Царство Боже ніхто не вийде. Три рази Ісус Христос говорить це. Євангеліє від Івана, 3 розділ. Відкрийте вдома, почитайте. Що треба? Треба інша природа. Як це відбувається? І отут потрібен нам всім Ісус Христос. Дивіться, є таке чудо, і я зараз прочитаю, де це написано, і зараз, може, вже і зупинюсь. Це апостол Павло говорить в посланні до Коринтян, 5 розділ, 17 вірш. Тому-то той, хто в Христі, то є нове створіння. Стає новим створінням. Старе минуло, а нове настало. І в Біблії є таких багато от таких затверджень. Хто прийшов до Христа, хто дійсно при житті зустрівся з Ісусом Христом, що Дух Святий, через проповідь Ісуса Христа доторкнувся до твого серця, і відбулося це переродження людини в дусі. Він сказав, хто народиться від Духа. Тобто тіло не повинно перенародитись. З тілом нічого не відбувається. Це дух повинен народитися від Бога. Тобто це повинно відбутися щось подібне воскресінню в твоєму серці. Не просто релігія, не просто, що ти вивчив молитву, не просто, що ти зробив добре діло. Це все повинні ми робити. Але от коли людина дійсно прийшла до Христа, відбулося пум. І Він, Ісус Христос, говорив це людині похилого віку. Тобто це народження від Духа може бути в будь-якому віці, коли людина дійсно зустрічається серцем з Ісусом Христом. От це все відбувається в нашому серці, в дусі. Народжений від Духа стає новим духом. Що відбувається в цей момент? Оця природа наша гріховна, людська, гріховна, з якою ми родились, Господь її міняє і дає людині свою природу. Господь її міняє і дає людині природу. І написано, тепер тим, хто в Христі, то є нове створіння. В смислі нове створіння? Я вже стара людина. Яке нове створіння? Нове створіння духовне, в дусі. Той нове створіння, тому старе минуло і нове настало. А тепер от що я хочу сказати нам всім таке побажання. Побажання. А людина повинна шукати це. Ну, звісно, нам треба шукати, щоб бути добрішими. Ну, понятно, злючок ніхто не любить. <laughs> Не бути гордим, любити людей. Але більше за все, більше за все, більше за все, нам потрібно шукати при нашому житті, поки ми живемо, цієї зустрічі З Ісусом Христом так, щоб Дух Святий доторкнувся до нашого серця. Попросити: Господь, я хочу мати, я не хочу прикрасити свою природу, прикрасити природу, типа ти тополь украсив гірляндами, ну, тополь остався, а змінити природу. Але це мені можеш дати тільки ти. Ще хочу сказати, я це не можу дати. Я б хотів би вам сказати, от прийдете на моє церковне зібрання, зразу вам природа зміниться? Ні. Ну, церковне зібрання, дивіться, церковне зібрання займає своє місце. Це, на церковному зібранні я, по крайній мірі, це скажу, до чого ти повинен прагнути, що ти повинен шукати. То церковне зібрання – це своє місце, це школа. Але от що я хотів сказати. Шукайте Господа, поки ми живемо. Ми не знаємо, скільки нам приділено, ми можемо шукати Господа. І якщо ми знайдемо Його, Він змінить нашу природу. І якщо природа твоя зміниться, Він зміняє, Дух Святий доторкається до твого серця. По-перше, ти це відчуєш. По-друге, це гарантія, що ти увійдеш в Царство Боже. Якщо ти це не зробиш, то навіть така людина хороша, як цей Никодим, похилого віку, добрий, хороший, там все релігійний, всього досяг. Ісус Христос сказав, недостатньо. Тільки змінена природа. Я надіюсь, що я це вам зміг донести. Я так хотів би це донести. Я коротко за це помолюсь. Дорогий Господь, я молюся за кожного з нас. Боже, Ти сказав, що недостатньо бути просто добрим. Ти сказав, що недостатньо знати якісь традиції або щось виконувати. Ти сказав, що повинна змінитись природа. Боже, я прошу Тебе, щоб кожен з нас прийшов такий момент, коли я помолюсь до Тебе і скажу: Господи, я розумію, що я не досягну. Я хотів би досягнути своїми силами Царства Божого, але розумію, що не досягну цього недостатньо. Я повинен народитися від Духа Святого. Господи, я прошу Тебе, Господь, щоб Ти дав мені це народження. Прошу Тебе, Господь, щоб Ти дав кожному це народження, цей дотик Духа Святого, щоб серце наше було змінене. Дякую Тобі, Господь. Я прошу Тебе, щоб Ти кожну людину благословив, кожну людину підтримав, кожній людині дав це в серце, вклав це бажання шукати Тебе. Дякую Тобі, Господь. Я молився в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.